Слава Ісусу Христу! Що, Євангелія шириться, Євангелія служить, Євангелія працює. В Слові Божому є написано, що кожен, хто приходить до Бога, до Бога, мусить вірити, що Він є. Маю надію, що кожен, хто тут присутній, вірить. Брат розповідав про спасіння, і ми продовжуємо, бо е, звістка Євангелії, вона вся про спасіння. В той чи в інший спосіб вся про спасіння людей, про спасіння грішників. Від початку людського роду і до останнього дня, поки людство буде на землі. В Слові є написано, що Бог не бажає смерті грішнику, але бажає, щоб всі покаялись і прийшли до пізнання правди. Прочитаю декілька віршів з Нового Завіту, а тоді будемо читати зі Старого Завіту і в кінці Біблії, в книзі Об'явлень. Перше, давайте прочитаємо Євангеліє від Марка, розділ шістнадцятий, вірш п'ятнадцятий і шістнадцятий. І сказав він до них: «Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений. Хто не вірує, засуджений вже». Секунду. Наступне місце Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ, сорок шостий сорок сьомий вірші. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у імення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. Сьогодні та сама Євангелія, те саме прощення гріхів проповідується у Львові, проповідується в Франківську, проповідується в Африці, в Антарктиді, по всьому світу. Немає іншої Євангелії. Євангелія Христова. Я вже сказав, немає іншого імення під небом, що ним би спастися ми мали. Одне ім'я – Ісус Христос. І, звичайно, прочитавши <clears throat> Ці вірші ми поринаємо в новий заповіт. Але давайте поки що глянемо, що старий нам говорить. Хочу читати з книги Числа, розділ чотирнадцятий. Тому що сьогодні ви чули від брата про ті дерева, які думають, що вони не червиві, що вони дають добрий плід, що вони мають гарне листя і добре ростуть. Але насправді це не є так. Біблія вчить нас, всі згрішили. Буквально всі, бо це Боже Слово. Всі, кожен. Тому кожному потрібне спасіння. Спасіння, найперше, має похідне від покаяння. Людина повинна визнати себе грішником перед Богом. Бо всі ми в той чи інший спосіб перед Ним грішимо. Давайте почитаємо. чотирнадцятий розділ з одинадцятого вірша, мабуть. Отак в двох словах Господь вивів свій народ з єгипетського полону, говорить їм про обіцяний край, а вони починають на Господа нарікати. одинадцятий вірш. «І промовив Господь до Мойсея, аж доки буде цей народ зневажати мене, і аж доки не будуть вони вірувати в мене, у всі ті ознаки, що я учинив був серед нього. Ударю його поразою і позбавлю його насліддя». Нічого вам не нагадує? Написано, що Боже Слово, воно вічне. Вічне. І це, що тут йдеться про ізраїльський народ, не, наприклад, про пакистанський чи індійський, де сьогодні конфлікт, чи український, російський. Нема різниці. Бо всі згрішили, позбавлені Божої слави. Ідіть по всьому світу і Євангелію проповідуйте. Це все стосується Бога і грішників. Це все стосується того, хто заради нас залишив славу небес і пішов на хрест. Того, хто шукає сьогодні грішну душу для покаяння, для примирення. <clears throat> Доки не будуть вірувати в мене, доки будуть покладатися на якісь свої справи. Ви чули? Я роблю то, я не роблю то. Добре робити добрі речі і не робити поганих речей. Це все добре. Але кожен з нас, з мільярдів, які живе на землі, грішник по натурі.
Тому що ми похідне від грішників. І якщо Біблія вчить, ми нікого не вбили, це не означає, що ми не мали поганої думки. Якщо ми ні в кого не вкрали, то не означає, що в нас не було задуму вчинити це. Господь каже, якщо ви не згрішили жінкою, але мали думку про неї, ви вже згрішили в своєму серці. Ви вже маєте гріх проти Бога. Ви вже відійшли від Божих стандартів. Ви грішник в Божих очах. Ви заслуговуєте на пекло. І багато можуть сказати, а що ж це за Бог такий? Так? Бог. Бог, який має стандарт. Ми сьогодні чуємо про багато стандартів. Який має стандарт? І його стандарт для нас з вами один. Щоб ми шукали Його. Щоб ми просили пробачення перед Ним. Щоб ми визнавали Його Богом. Аж доки народ цей буде зневажати мене, і аж доки не будуть вони вірувати в мене. Доки ви будете шукати свого. Доки ви будете намагатися подати Богу себе святим і гарним. Бог знає ваше серце. Бог знає ваше життя. Моє також. Бог знає, можливо, навіть краще, ніж ви і я, самих себе, нас. Тому що написано, що Він двадцять чотири години на добу не спить, на відміну від нас. Тому що Він святий і безгрішний, на відміну від нас. Тому що Він Бог. Бог бажає для людини кращого. І, зокрема, в цьому уривку ми це, це, це знаходимо. Бог вивів їх з рабства і веде їх в кращий край. Бог, знаючи, що ми є рабами гріха, в Ісусі Христі бажає дати нам звільнення і привести нас в кращий край. Але ми, думаючи, що ми дерева зелені, як брат озвучував тільки що, чіпаємося за свою праведність, за свої якісь принципи і так далі. І хочемо знову ж таки припіднести себе Богові у гарній обгортці. Але Бог знає, що є всередині.
Бог має набагато краще для нас і бажає, щоб ми там були у вічності, ніж ми хочемо прожити ось цей період нашої подорожі, як ізраїльський народ в пустині. І сказав Мойсей до Господа: і почув Єгипет, що ти спосеред нього вивів своєю силою народ цей. Та й скаже до мешканців цього краю, які чули, що ти Господь серед цього народу, що око в око являєшся ти, Господи, а хмара твоя стоїть над ними, і що ти ходиш перед ними в стовпі хмари вдень та в стовпі огню вночі. Якщо заб'єш ти цей народ, як одну людину, то скажуть ті люди, що чули слух про тебе, говорячи, через неспроможність Господа впровадити той край до краю, якого він заприсяг був їм, вигубив їх у пустині. Щоби ніхто не мав сумніву в Бозі. Всі ці речі відбувалися. Бо народ, який жив в рабстві гріха, бажав в рабстві гріха залишитися. І ми цьому свідки, бо ми також живемо в рабстві гріха. Народ, який має якісь свої речі, бувши затьмарений сатаною, бажає перебувати в тих речах. І в Новому Завіті є багато місць, де про це говориться. Що не хотіли каятись, бо їм добре в їхніх гріхах, що обрали темряву замість світла. Це все про нас. Все про людей. Бо добре нам бути в наших гріхах, для чого щось зміняти? Маю їсти, маю випити, закурити і так далі. Все мені нормально. Але Бог хоче щось інакше. І в новому заповіті говорить, що наше тіло нам не належить, а дане нам Богові. Щоб ми жили по-інакшому, вели себе по-інакшому, вживали інакші слова. Це все написано, щоб ми мінялися на краще для Бога. І саме тому от в цьому уривку Бог показує, що можна мати краще життя, ніж рабство, ліпити цеглу, жити в болоті, те, що ізраїльський народ, бувши рабами, робив в Єгипті. Можна мати краще життя, свій край, який Бог приготував для нас на небі. І тому Бог написав Євангелію спасіння для нас, щоб ми читали. А тепер нехай же звеличиться сила Господня, як ти наказав був, говорячи, Господь довготерпеливий і багатомилостивий. Він прощає провину та переступ.
Він прощає провину та переступ. Він довготерпеливий і багатомилостивий. Не очистив і не очистить винного, а карає провину батьків на третіх і на четвертих поколіннях. Це в Старому Заповіті говорилося. Прости ж провину цього народу через велику милість свою, як прощав ти цьому народові від Єгипту аж до сьогодні. Від часу, коли вони жили в рабстві, і аж до того часу, як він їх вивів, показав, краще життя можна мати. Але вони постійно нарікали на Бога. Вони постійно хотіли повернутися туди, бо вони там мали їсти, вони там мали якісь помешкання, якесь щось. Але Бог бажав для них кращого. Їм потрібно було тільки вірити Богові, а вони нарікали. Це про нас з вами. Бог бажає кращого, Бог проповідується через Євангелію, Бог стукає до нас через різні обставини в житті. Але ми кажемо, нам ця секта не потрібна, там не так вчать. Я маю те, що мене вчили колись. Я покладаюся на свої добрі справи. Але в Слові Божому написано. Апостол Павло пише, все це сміття, все сміття, все сміття. Він каже, я хочу забути те, що було колись, заради того, що буде у майбутньому. Все давнє ради пізнання Ісуса Христа. Прости ж провину цього народу через велику милість свою, як прощав ти цьому народу від Єгипту, а Господь сказав, я простив за словом твоїм. Простив. Сьогодні прощення гріхів відбувається в одній особі – в Ісусі Христі. Немає іншого персонажа в Слові Божому, окрім Божого Сина, який походить з Божої Трійці. Єдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий, який вислав сюди на землю одну свою особу, Ісуса Христа, який взяв людську подобу, щоб жити серед нас, щоб свідчити нам, що можна жити інакше життя, краще життя, у Божий шлях, не в той, який ми собі хочемо, не в той, який сатана нам пропонує, але в Божий шлях. Ставати кращими, ставати подібними до того, хто нам дав життя. Бо створімо людину на образ і подобу Божу, так написано в Слові. Не наркоманами і алкоголіками, не повіями і вбивцями Бог створив людей.
І Бог хоче нас бачити кращими. Бог хоче простити те, що ми вчинили. Пам'ятаєте, апостол Павло каже, я те чинив, будучи невідомий, як там, в невірстві. Не знав того. А сьогодні, коли ви почули Євангелію, сьогодні пропонується змінити життя. Бог пропонує пробачити вас вже в цей момент, вже зараз. Бо за ваші гріхи вже заплачено. Але як я живий, слава Господня наповнить увесь оцей край. Тому всі ті люди, що бачили славу мою та ознаки мої, що чинив я в Єгипті та в пустині, але випробовували мене десять раз та не слухалися голосу мого, по правді кажу, не побачать вони того краю, що я заприсяг був їхнім батькам. І всі, хто зневажає мене, не побачать його. А думаєте, стосується тільки Єгип... е... ізраїльтян? Ні. Новий край. Новий край. Господь Ісус сказав своїм учням, я йду приготувати вам місце. Кожен, хто вірує в мене, матиме вічне життя. Це стосується кожної людини, яка вірить або повірить в Ісуса Христа. Бог тут каже, що не слухалися голосу мого, не побачать вони обіцяного краю. Якщо сьогодні не послухаєте Божого голосу, Євангелії спасіння, не побачите Царства Божого. Це Бог, це не я говорю, це Бог говорить. Це Бог говорить до кожного грішника на планеті Земля. Якщо не покаєтесь, загинете всі. Сьогодні та сама Євангелія читається по всьому лицю землі, на різних мовах. Але значення одне. Покайтесь і будете мати життя. Визнайте свої гріхи перед Богом і прийміть жертву Ісуса Христа. Ісус Христос на всіх мовах звучить однаково. Знову повернусь до того вірша. Немає іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Ісус Христос. Давайте глянемо <clears throat> останню книжку Біблії, книгу Об'явлення. Бачите, це є минуле, старий заповіт, посередині Євангелія, спасіння, а це є майбутнє.
Немає нічого ззовні, збоку. Все тут. чотирнадцятий розділ. Це дуже серйозні речі. Кожного разу, коли ми маємо зібрання, і кожного разу, коли ми прокидаємося вранці і дивимося новини, може, виглядаємо через вікно, ми повинні бути свідомі того, того, що ми в великій небезпеці. Якщо ми не спасені, можливо, це сьогодні останній день. Шостого вірша. «І побачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтесь Бога та славу віддайте йому, бо настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо, і землю, і море, і водні джерела». Той самий Бог на початку, той самий Бог закликає до покаяння і каже, я готовий простити. Той самий Бог в особі Сина висів на хресті і казав їм, прости їм, бо не відають, що чинять вони. Все той самий Бог. Той самий Бог сьогодні звертається через Євангелію спасіння і каже, що буде день, і всі, хто не прийняли, знову почують, знову почують. І будуть мати останній шанс на спасіння. Але ми знаємо, і в Слово Боже говорить, що не всі будуть спасені. Тому, хто сьогодні не спасений, має ще шанс. Настала година суду його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю. Кожному людові, кожному племені, язику і народові. Ще одне місце хочу читати. дев'ятнадцятий розділ.
Це дуже серйозні речі. Бог стукати буде до останнього моменту. Але тільки Він знає, коли цей останній момент буде. Коли буде останній подих наш, коли буде остання секунда нашого життя. Ми не знаємо. І побачив я небо відкрите, з одинадцятого вірша, перепрошую. І ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий. І він справедливо судить і воює. Очі його немов полум'я огняне, а на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам. І зодягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях. А з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи. І він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніва Бога Вседержителя. І він має на шаті і на стегнах своїх написане імення: Цар над царями і Господь над панами. Це майбутнє. Те, що будуть бачити люди. А будуть такі, які будуть кликати не своїм голосом, щоб тільки цих речей не бачити. І Біблія каже, щоб ми молилися, щоб ми не були там. Бо знову ж таки наголошую, що ніхто часу не знає. Тому сьогодні ми читали, Бог довготерпеливий і многомилостивий. І якщо прийти з покаянням, Він прощає. Прощає в той самий, самий момент, коли людина кається. В той самий момент. Господь Ісус заробив спасіння і казав своїм учням йти проповідувати по цілому світу. дві тисячі двадцять п'ять років після того, сьогодні, вівторок, тринадцяте травня, Івано-Франківськ, проповідується Євангеліє спасіння для грішників. Прийдіть, покайтеся, прийміть жертву Христову. Того, хто за вас висів на хресті. Того, хто вдітий в шати, окрашені кров'ю заради вас. Щоб не бути вам побитими, щоб не бути вам вкиненими в пекло. Прийміть жертву Христа сьогодні. Не будьте як той народ, який був виведений для кращого життя Для того, щоб тішитися і насичуватися Божою благодаттю. Але він дивився туди, взад, де він мав дрібок чогось, і він думав, що це щось значить. Бог бажає кращого. Бог бажає дати вічність. Шматок життя терміном, згідно Слова Божого, шістдесят, сімдесят, від сили вісімдесят років по відношенню до часу, який не має закінчення, до вічності. Що вартніше? Я думаю, те, що Господь заробив на хресті. Вічність. Вічність. Я йду приготувати вам домівки. Місце. Господь сказав. Господь сказав кожному, хто вірить в нього. Вірите? Маєте домівку. Не вірите? Будете суджені, будете биті, не війдете в обіцяний край. Там був край земний, тут край небесний. Через те, що не повірили і нарікали на Бога, не війшли. Не війшли. Весь народ згинув, ніхто не війшов. Один. Сьогодні через одного пропонується спасіння всім. Всім. Через Ісуса Христа. Багато осель в домі мого Отця. Не одна, не дві, багато для кожного є. Аби тільки ми мали бажання. Хто не повірить, засуджений вже. Бо не повірив в що? Бо не повірив в Євангелію. Не повірив в ім'я однородженого Сина Божого, що через нього проповідується спасіння. Тому що Він заплатив ціну. Він пропонує прийняти чи не прийняти, залежить від вас. Тому нехай Господь благословить мудрістю, мудрістю і вірою в Ісуса Христа. Дякую.